Ми знаходимося в Малинському відділу поліції. Щодо пояснень правил дорожнього руху для велосипедистів, ми звернулися до людей, які забезпечують безпеку руху на наших дорогах. Володимир Юрійович, скажіть, будь ласка, яких правил дорожнього руху повинні дотримуватись велосипедисти?
Велосипедисти, так як і учасники дорожнього руху, притримуються правил дорожнього руху всіх. Але окремо для їх є пункт правил 6.1, де зазначено, як повинен бути велосипед обладнаний, як рухатися по велосипедом по автодорогам, по пішохідним доріжкам, по вулицям. Ці пункти вони притримуються. 6.1 пункт правил дорожнього руху.
Скажіть, будь ласка, а які вимоги висуваються до велосипеда?
На велосипеді повинні бути розміщені фонарь передній, білого, білолунного, ззаді червоного кольору, по бокам жовтого кольору на спицях.
Як ви відноситесь до захисту засобу велошолом?
Якщо на мене, то велосипедист повинен бути в шоломі, саме велосипедному шоломі, тому що більшість, коли велосипеди падають, наносять собі травми черепно-мозгові, а защита голови – це є тільки шолом у нас.
А як працівник поліції, скажіть, будь ласка, який відсоток аварій стається за участю велосипедистів?
Ну, на даний час, якщо брати з періоду з 1 2016, з 1.01, то поки що велосипедисти в нас тільки дві дорожньо-транспортні пригоди були велосипедистів. А так більш всього, що багато трапляється, приблизно десь до 40% це за участю велосипедів.
Скажіть, будь ласка, хто частіше є винуватцем цієї транспортної пригоди? Велосипедист чи водій?
Ну, якщо сказати російською мовою, источником повышенной опасности є автомобіль. То більше при дорожньо-транспортної пригоди більш звертається увага на порушення правил дорожнього руху водіями транспортних засобів, автомобілів. Слідством враховується завжди повністю все, коли проходить слідство, всі нюанси, які є в дорожньо-транспортній пригоді, маневрування велосипедом, чи він оснащений повністю згідно правил дорожнього руху, чи червоні фонарі на йому є, чи бокові фонарі є, чи є спереді фонар, чи велосипедист сам себе виділяє в темноті. Це більш до цього, так більш до цього звертається увага.
А ще ми хотіла запитати, у нас буде проводитись велодень 23 квітня в місті Малин. Як ви до цього відноситесь?
Я відношусь до цього положительно, сказати так. Ми допоможемо, тому що якщо ми будемо спілкуватися, мені здається, більш з дитинства, як спілкуєшся з велосипедистами, коли хто сідає з 14 років, дозволено на велосипеді їздити, от 14 років сідає на велосипед, тим більше молодь зараз пересідає на велосипеди, більше їздить на велосипедах. І якщо з ними поспілкуватися і розповісти, як правильно їздити, як вести себе на дорозі, то я думаю, і такі марафонів було б, щоб побільше, то вони б спілкувалися між собою і ми б допомагали зі своєї сторони. Це дуже було б добре.
А як до вислову відноситись велодня 1,5 метра поваги на дорозі?
З 1,5 метра на дорозі так же само з правил дорожнього руху. Також 1,5 метра від бордюрного каменю або краю проїзної частини. Дуже, дуже правильно, це дуже правильно. Особисто, бачите, у нас молодь більш їздять на велосипедах, ну, пускають руки від руля, що категорично заборонено, навіть правила дорожнього руху. Катання на велосипеді на задньому колесі. Також, якщо хтось на мопеді їде, держиться за другий транспортний засіб за плече. Так же само рух і не в колоні, не один за одним їдуть, а їдуть попарно їдуть. Це дуже такий великий мінус.
Дякую вам за змістовну цікаву розповідь. Інформація, думаю, пригодиться для наших велосипедистів. А що ви побажаєте саме для них? Свої побажання.
Мої побажання особисто: бережіть себе на дорозі. Крім вас ніхто не збереже. А саме основне – повага один до одного, до всіх учасників дорожнього руху. Не грубіянити один одному, і все буде добре. Будь ласка.
Оля Міхаліцька, Grigorij Shytjuk для порталу «Інфомалин».